Люди самі все це восстановили, все це облагородили, згрібали отсюда мусор, оттуда все. Ніколи в житті води тут не було. І в один прекрасний день приходять люди сюди, а тут води вище коліна, все затоплено, вещи люди позносили, харчі, все там, там все плаває.
Ще одне бомбосховище по вулиці Криворіжсталі і знову затоплене. Що це, криворізьке прокляття чи закономірність через бездіяльність комунальників?
Приїхав Кривбасводоканал, ми визвали, куди ми тільки не дзвонили. І Вілкулу дзвонили, і на п'ятнадцять двадцять, на п'ятнадцять сорок п'ять, і облдержадміністрацію, і металургійний район. І всі кругом кажуть, це не ми і це не наше.
Чи можливо таке, що водопровідні комунікації нікому не належать? Хтось же має займатися їхнім обслуговуванням. Наймовірніше, це зона відповідальності Кривбасводоканалу, тому телефонуємо комунальникам.
В понеділок приїжджала наша бригада і з'ясувала, що має місце порив на трубі холодного водопостачання, е, яка не перебуває на балансі Кривбасводоканалу. Тобто це, ця труба є парафією міського холодильника, цієї юрособи. По доброті душевній ми відкачали на, до того рівня, наскільки хват- вистачило обладнання, і поставили хомутика.
По доброті душевній кажете, ну-ну, подивимося, що на це скажуть представники місцевої влади. Телефонуємо до очільника металургійної райради.
Знайшли вже е, порив один, будуть його е, знешко- знешкоджувати. Е, Як тільки порив знешкоджать, е, я думаю, вода більш поступати не буде. Це приватна власність, е, так. Е, Хазяїв е, в, в місті і, і в державі немає, я так розумію. Бо ми не можемо нікого знайти зараз. З тих. Ну, але ж е, займається водоканал, займається.
Я оце хотіла...
Хоч і не мають, хоч і не, хоч і не мають права займатися, але по, по нашому проханню водоканал відкачує воду.
По доброті душевній ми відкачали і поставили хомутика.
У водоканалі стверджують, що труба приватна, тому ремонтувати її без згоди власників комунальники не можуть. А у райраді стверджують, що роботи ведуться попри юридичні обмеження. А як має бути насправді, за законом, запитаємо у фахівців.
В ідеалі, звісно, власник приміщення або території має надати дозвіл безпосередньо в межах того закону, на який я послався. Але цей же закон каже, що у випадках, коли потрібно, ну, наприклад, усунути пориви, усунути загрозу життя чи здоров'я, знищення і пошкодження відтак майна, той же постачальник відповідної послуги може проникати до території чи до приміщення без дозволу її власника, бо це може бути об'єктивно викликано нагальною потребою, коли немає часу узгоджувати, або, як ви сказали, в тих випадках, коли немає фізичного зв'язку із власником.
Нас запевнили, що ситуація з бомбосховищем контролюється і буде вирішена. Але коли, ніхто не береться сказати точно. Хоча б такі проблеми мали вирішуватися у найкоротші терміни, адже це питання безпеки громадян.